Продовження. Цікаво, якого вихователя вибере дядько Квентін, сказав Дік, вичищаючи бруд з-під нігтів. Хоч би він винайняв відповідного чоловіка, веселого, жартівливого, який би розумів, що уроки під час канікул нудота, і старався б поза уроками давати нам волю. Мабуть, доведеться працювати щоранку. Покваптеся, я хочу чаю, сказав Джуліан. Діку, ходімо вниз. Незабаром дізнаємося все про вихователя. Усі спустилися вниз і посідали за стіл. Куховарка Джоанна напекла купу чудових булочок і величезний торт. Коли діти попоїли, від смаколиків мало що лишилося. Дядько Квентін повернувся в той самий момент, коли вони закінчували їсти. Він, схоже, був задоволений собою. Привітавшись з дітьми, він розпитав, як закінчився семестр. Дядько Квентіне, ви винайняли репетитора? Спитала Ен, побачивши, що всім кортить дізнатися саме це ж. Хм. О, а вже ж, відповів їй дядько. Він сів до столу, і тітка Фенні налила йому чай. Я поговорив з трьома кандидатами і вже майже домовився з останнім із них. Коли до кімнати увійшов ще один молодий чоловік, який дуже поспішав. Він сказав, що доперва побачив оголошення і сподівається, що ще не запізнився. І ви вибрали його? Запитав Дік. Так, відповів дядько. Він здався мені розсудливою людиною. Він знає навіть про мене і про мою роботу. І в нього відмінні рекомендації.
Гадаю, дітям усі ці подробиці не потрібні, пробурчала тітка Фенні. Тож ти запросив його до нас? А вже ж, сказав дядько Квентін. Він трохи старший за інших. Ті були зовсім молоді, а цей справляє враження людини відповідальної і тямущої. Я упевнений, Фенні, він тобі сподобається. Він чудово нам підійде. Гадаю, я теж із задоволенням буду іноді вечорами з ним розмовляти. У дітей майнула думка, що особа вихователя вселяє тривогу. Дядько Квентін усміхнувся, побачивши спохмурнілі дитячі обличчя. Вам сподобається пан Роланд, сказав він. Він уміє поводитися з молоддю і знає, що йому потрібно. Він знає, що треба бути дуже твердим і простежити за тим, щоб до кінця канікул ви знали трохи більше, ніж на початку. Ці слова стривожили дітей ще більше. Усі четверо щиро бажали, щоб вибір учителя взяла на себе тітка Фенні, а не дядько Квентін. А коли він приїде? Запитала Джорджа. Завтра, відповів батько. Можете усі разом зустріти його на станції. Йому це буде приємно. Ми збиралися поїхати автобусом на закупки до Різдва, наполягав Джуліан, помітивши розчарування на обличчі Енн. О, ні. Вам конче слід поїхати і зустріти пана Роланда, сказав дядько Квентін. Я йому пообіцяв. І ще ось що. Запам'ятайте всі четверо. Поводьтеся з ним без витребеньок. Маєте робити все, що вам звелять, і вчитися треба старанно, бо ваш батько платить грубі гроші за його уроки. Я плачу третину суми, тому що хочу, щоб він і Джорджу підучив. Тож, Джорджо, ти маєш докласти всіх зусиль.
Я спробую, сказала Джорджа. Якщо він симпатичний, я старатимуся щосили. Ти старатимешся незалежно від того, чи тобі симпатичний він, чи ні, сказав батько, спохмурнівши. Його потяг прибуває о десятій тридцять. Не спізнюйтесь. Увечері, коли усі п'ятеро лишилися на хвильку самі, Дік сказав: Я дуже сподіваюся, що він буде не надто суворим. А якщо напосідатиме на нас, то канікули наші пропали. Сподіваюсь також, що він полюбить Тімоті. Джорджа тут же підвела голову. Полюбить Тімоті? Перепитала вона. Ну, звичайно ж, полюбить Тімоті. Хіба може бути інакше? Ну, заперечив Дік. Минулого літа твоєму батькові Тімоті не припав до душі. Мені не зрозуміло, як любенький Тімоті може комусь не подобатися. Але знаєш, Джорджо, бувають люди, які не люблять собак. Якщо пан Роланд не полюбить Тімоті, я нічого для нього не робитиму, відповіла Джорджа. А нічогісінько. <laughs> Вона знову шаліла, розсміявся Дік. Присягаюсь, що коли пан Роланд зневажить Тімоті, йому буде непереливки.
Продовження буде.